Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Сусана Кареніна. І в цьому відео ми обговоримо питання, як відновити документи, втрачені під час війни. На жаль, багато людей за період війни зіштовхнулися з проблемою втрати своїх документів. Вони можуть бути як знищеними, загубленими, так і протермінованими. Розкажу, куди звертатись, щоб відновити документи, які послуги наразі надає Державна міграційна служба, як відновити документи за межами України та що робити з втраченими медичними документами. Тому питання відновлення документів є на сьогодні досить актуальним. І в цьому відео я постараюсь охопити всі деталі та нюанси, які вам необхідно знати. Отже, перейдемо до теми. Куди ж необхідно звертатись для відновлення документів? Це можна зробити у територіальних органах Державної міграційної служби. Міграційна служба надає певний перелік послуг, які вона наразі виконує. По-перше, це прийом документів на оформлення ай ді-картки, закордонного паспорту громадянина України, посвідок на постійне та тимчасове проживання. По-друге, вклеювання фотокарток для паспорта громадянина України в формі книжечки. І останнє – продовження строку дії закордонних паспортів та внесення відомостей про дітей задля можливості вільно перетинати кордон. До речі, в нашому минулому відео юрист детально розповів про внесення відомостей про дітей до паспорту закордонного представника для перетину кордону. Щоб подивитись його, клікайте за посиланням тут вгорі. Якщо ви втратили паспорт, то для його відновлення необхідно зібрати певні документи. Про їх перелік зараз детально поговоримо. Вам треба заява встановленого Міністерством внутрішніх справ зразка про втрату або викрадення паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тобто паспорта книжечки. В тому випадку, якщо ваш паспорт було викрадено на території України, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Для бездомних осіб – посвідчення про взяття на облік бездомних осіб. Необхідно рішення суду про встановлення особи для осіб, яких не було встановлено за результатами проведення процедури встановлення особи. Документ, що посвідчує особу законного представника або уповноваженої особи, та документ, що підтверджує повноваження особи як законного представника або уповноваженої особи. А також документи, що підтверджують сплату адміністративного збору або оригінал документа про звільнення його від сплати.
Документи, що підтверджують відомості для внесення додаткової змінної інформації до безконтактного електронного носія та у паспорт, але лише за наявності таких документів. В разі потреби, якщо особа не може пересуватися самостійно у зв'язку з тривалим розладом здоров'я, або якщо особа, яка відбуває покарання в установах виконання покарань або стосовно якої обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, або яка перебуває на тривалому стаціонарному лікуванні в закладах Міністерства охорони здоров'я закритого типу. Для відновлення паспорту таких осіб потрібно пред'явити одну фотокартку розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів для внесення відцифрованого образу обличчя особи шляхом сканування із застосуванням засобів реєстру. Наступне. Якщо особа, яка самостійно проживає за кордоном або яка постійно проживала за кордоном та повернулася на постійне проживання в Україну, їй необхідно надати паспорт громадянина України для виїзду за кордон, у тому числі строк дії якого закінчився. І останнє. Для особи, яка досягла чотирнадцятирічного віку, постійно проживала за кордоном та повернулася на постійне проживання в Україну, потрібна заява про зняття з консульського обліку. Переходячи до практики нашого центру з питання втрати документів, зазначу, що до нас звернувся клієнт із проблемою втрати свого паспорту зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Юристам було роз'яснено алгоритм подальших дій. Клієнт не мав бажання самостійно відновлювати свій документ, тому а, залучився допомогою компанії. А після підписання договору юрист підготував всі необхідні документи і як результат клієнт отримав свій відновлений паспорт. Якщо з паспортом все зрозуміло, то як діяти із закордоном? Термін дії закордонного паспорту можна продовжити строком на п'ять років у відділенні Державної міграційної служби. Працівник міграційної служби ставить відмітку у протермінованому паспорті про продовження його строку дії. В той час також можливе внесення інформації про дитину віком до вісімнадцяти років до закордонних паспортів батьків або законних представників. А важливий момент щодо водійських прав та техпаспортів. Кабінет міністрів України постановив, що посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію будуть діяти на території України навіть після закінчення їх терміну. З цим ми з'ясували, але виникає питання, як відновити документи за межами України. А функцію оформлення втрачених та протермінованих документів здійснюють українське консульства. В свою чергу, у таких консульствах додатково можна отримати також інформаційну підтримку, внести відомості про дітей молодших шістнадцяти років до паспорта одного з батьків та у випадку, якщо у вас є лише внутрішній паспорт старого зразка, де відсутні записи латиницею, то можна оформити свідоцтво про підтвердження особи.
Розкажу вам про немало важливе питання відновлення медичних документів під час війни. Якщо вам необхідно відновити таку документацію, як результати обстеження лікування, проведених стаціонарних й оперативних втручань, а також реабілітаційних рекомендацій, то зверніться до сімейного або будь-якого іншого лікаря за місцем вашого перебування. Далі лікар має прийняти рішення про відновлення медичних документів через електронну систему охорони здоров'я. Також він може провести додаткові обстеження для відновлення подальшого лікування. Важливий нюанс щодо відновлення втрачених документів, які належать особі з інвалідністю. В такому разі необхідно звернутися до органу соціального захисту, який володіє доступом до централізованого банку даних осіб з інвалідністю і має змогу зробити для особи витяг. І наостанок зазначу, що ми живемо в світі цифрових технологій, які постійно змінюються та покращуються. Цифрові зміни зазнала і процедура відновлення документів. В нашій країні є можливість відновити втрачені документи через застосунок Дія, а саме свідоцтво та витяг про народження, свідоцтво та витяг про смерть, свідоцтво про зміну імені та свідоцтво про реєстрацію чи розірвання шлюбу. Для отримання дублікатів документів, якщо їх оригінали були втрачені через війну, необхідно подати заявку на порталі Дія та чекати сповіщення про готовність документа. А давайте закріпимо все сказане у цьому відео. Для відновлення паспорту слід звертатись до Державної міграційної служби із переліком необхідних документів, які були зазначені в цьому відео. Щодо закордонного паспорту, то строк його дії можна продовжити на п'ять років у відділенні Державної міграційної служби. А також посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію діють на території України навіть після закінчення їх терміну. А для відновлення документів за межами України слід звернутися до українського консульства. Дякую за увагу. На цьому все. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах YouTube, Telegram-канал, TikTok та Instagram. Там ми постійно оновлюємо інформацію про юридичні зміни. Ставте лайк та діліться відео з друзями. А з вами була юрист Центру правової допомоги Сусана Каренівна. До зустрічі в новому відео.